Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика, велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону благодійному фонду «Єдність світу», місто Ірпінь, які надали нам ось ці вологі серветки. От. Чотири ящики. Е- доставила, допомогла з доставкою цих серветок е, засновниця благодійного фонду «Добре серце Анни» Анна Пушкар. Передала ці вологі серветки отцю Михайлу, який приганяв нам автомобіль. Отець Михайло, настоятель храма ікони Божої Матері Почаївської у місті Буча. І так само він, е, отець Михайло, привіз нам ось ці е, антисептики від е, голландських наших друзів з Голландії. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!